Путін заявив про готовність зустрітися із Зеленським. Кремль говорить про новий раунд переговорів і навіть про завершення війни. Уперше за довгий час прямі сигнали з Москви. Що це було? Розворот чи маніпуляція? З'ясуємо разом на каналі «Сій час. Ставте лайк і починаємо. Володимир Путін заявив про готовність закінчити війну. Російський диктатор запевняє, що хоче домовитися за його словами. Росія готова на переговори. Навіть назвав дату новий раунд зустрічі делегацій Обіцяє після 22 червня. Не треба затягувати війну в Україні. Потрібно сідати за стіл переговорів і домовлятися. Повірте, ми теж хочемо завершити війну і якомога швидше, і краще мирним шляхом, якщо ми змогли б домовитися. Ба Більше кремлівський диктатор навіть не проти зустрічі із Володимиром Зеленським. Але як завжди, висунув умову. Мовляв, підписувати кінцеві домовленості має легітимна українська влада. Зеленського до неї Путін чомусь давно не відносить. Нам все одно, хто веде переговори, я навіть готовий зустрічатися, але коли буде завершальний етап, підпис повинен стояти легітимної влади. Як бачимо, кремлівська пропаганда знову в дії. Це очевидна спроба делегітимізувати українську державу і знецінити будь-який її голос. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський ще раніше неодноразово наполягав на зустрічі з Путіним, адже саме за ним останнє слово в Росії. Саме Путін у Росії все визначає. Саме він має вирішувати питання війни. Це його війна. Тому і перемовини мають бути з ним. Проте український лідер попереджав, Росія імітує мирний процес. І робить все, щоб затягнути війну. Росія затягує війну і робить усе, щоб просто обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом, а не тиском. Слова з Москвою не працюють. Речник Кремля Дмитро Пісков ще в травні натякав на можливість особистої зустрічі Зеленського і Путіна. Проте знову ж таки з умовами. Зустріч Путіна і Зеленського можлива, але саме як результат роботи, і після досягнення певних результатів у вигляді домовленостей двох сторін. Тобто, Москва знову виставляє умови, щоб потім маніпулювати ними, так само як Путін маніпулює конкретними фактами. У своєму виступі диктатор видав ще низку заяв, що не тримаються купи. Він знову намагався запевнити, що це не Росія розпочала війну проти України. Окупацію Криму пояснює, нібито держпереворотом у Києві за наказом із заходу. Називає так звані ДНР і. ЛНР легітимними утвореннями, що мали право відокремитися від України без згоди Києва, і на додачу цинічно заявляє, що Росія буцімто не б'є по житлових кварталах в Україні, а тільки по військових об'єктах. Це очевидна брехня. Це спроба переписати історію і паралельно звинуватити Україну в ескалації. Ймовірно, Путін каже це все навмисно, щоб сподобатися Дональду Трампу. Диктатор знову зробив реверанс у бік американського президента. Якби він був президентом цієї війни не було б і тут він правий. І розкритикував Європу, особливо Німеччину. Йому не подобається, що Україна отримала танки Леопард, а тепер ще може отримати ракети Таурус. Ми розглядаємо Німеччину як сторону, яка підтримує Україну, а в деяких випадках, мабуть, як співучасника бойових дій. Тобто Путін вдає з себе миротворця, але погрожує всім одночасно. То що це було? Заяви про мир, зустріч із Зеленським і новий раунд переговорів. І одночасно шантаж, брехня і ультиматуми. Чи справді Росія хоче миру? Чи це чергова ілюзія для заходу? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал. Подій після 22 червня. Що буде після 22, другого? Оскільки е, я так розумію, Зеленський сказав, що от зараз ми завершимо обмін, а потім вже будемо думати щодо наступного кроку. І Ушаков. Помічник Путіна після розмови, ну там після привітання Путіна Трампу з ним народження, сказав про те, що там після 22-го числа ми там по новому трек. Хоча поки що там дати невідомо дата, невідома, коли саме це буде, але після 22-го. от як ви думаєте, що може бути після 22-го числа? Я тепер не знаю з сьогоднішнього обстрілу. Мені важко сказати, що буде після 22-го числа, тому що Путін не демонструє готовності про щось домовлятися. І з цими тілами також дуже багато інформації, яка потребує перевірки, кого нам привозять, як привозять. І там дуже-дуже багато сьогодні є запитань, вже є навіть інформація поки що не перевірена про те, що вони своїх викопують і передають до України, аби продемонструвати, що так дуже багато загиблих, тому що ну, реальна кількість якась неймовірна. І вони не ідентифіковані, і навіть є, що фрагменти тіл в різних е пакунках, на жаль, проходять. І чи то взагалі українці, розумієте? Тому тут, тут дуже, дуже багато загадок. Але ж Трамп наполягає, приймайте тіла там, і так далі. Обмін полоненими, звісно, потрібний. Я цього не заперечую. Тому якщо для обміну полоненими будуть зустрічатися, нехай зустрічаються. От конкретно визначили питання: зустріч про обмін полоненими. поїхали. А якщо ви не готові говорити про припинення вогню, собі, ну, в принципі, правильно сказав. Приїхати що, щоб на вас подивитися, знову ви будете розказувати, як то має виглядати, з яких територій ми, ми маємо вийти. Ну, ви геть з ума посходили чи як. Ну, ну Так воно не, не працює. Ви, ви продовжуєте війну, ви, ви не хочете її завершувати, але ну, зручно сьогодні в Москві водити за ніс Трампа. Але є один момент ще, як, знаєте, такий контрспемспер, але все ж таки, без надії сподіваюся. Справа в тому, що буквально вчора Захарова. Вчора да, повідомила про те, що переговори між США та Росією щодо дипломатичних там непорозумінь вони скасовані. Ну от питання: що сталося? Я поки так. що, ну знаєте, так особливо там не плескаю в долоні з приводу цієї новини, тому що мені складно сказати, що сталося, але щось заважає сьогодні реально Білому дому повністю підписати якийсь там договір про мир і дружбу із Росією, відновити всі торгові економічні зв'язки. Я паче, Європа добре, що почала знаєте, висувати такі доволі хороші притомні пропозиції щодо, наприклад, санкцій проти того ж самого Північного потоку. Тому що вже є інформація про те, що всі борги північного потоку викуплені, він готовий бою до відновлення, до запуску і продажу російського газу до території Європи. Вони не дуже поспішають, звісно, з цими питаннями, але ну, певні зрушення є в цьому плані. Тому я на рахунок 22-23 червня поки що не буду ніяких прогнозів, оскільки, Путін лише посилює ескалацію. Єдине, що можу сказати, в великій мірі буде залежати подальший розвиток подій від того, яке буде рішення на саміті Великої сімки, ну і потім яке буде рішення по Близькому Сходу. Тому що якщо впаде режим е, Ісламської Республіки в Ірані, повірте, це дуже суттєво нам допоможе. Хоча видається, що Іран дуже далеко від України.